Вигідна пропозиція для тих, хто планує придбати спецтехніку. Всі ви вже напевно знаєте, що окрім тракторів, ми займаємося ще спецтехнікою від торгової марки LeiTe та Haimark, міні-екскаватори, міні-навантажувачі та міні-самоскиди. І, власне, від сьогодні, 2 січня, по 2 лютого включно, на весь наш асортимент спецтехніки ми даруємо знижечку 5%. Дехто скаже, та ну, це маловато. Але якщо порахувати, то знижка сягатиме в пару сотень доларів. Круто ж? Щодо знижок на комплекти, вони теж сумуються. А тобто, придбавши дві одиниці спецтехніки, ви отримуєте знижечку не 5%, а цілих 10% знижки. А придбавши три одиниці спецтехніки, ви отримуєте знижку не 9%, як зазвичай, а цілих 14% знижки. Тому не прогавте цей шанс дуже круто зекономити. Деталі про акцію та номери телефонів я залишу в описі під цим відео.